Ой, сьогодні Оксану Миколаївну в метро стріла. Зараз підемо шарахатися по Києву. Приїхали ми, коротше, з Ксюхою сьогодні на міст Кличка. Почали ось звідси. І нас тут зразу ось дівчинка пофотографувала на газету. Так що зараз ще нам дадуть екземплярчики. Це бачите, які ми зірки київські, що нас скрізь куди не поїдемо, скрізь то блогери якісь із нами фотографуються і знімаються, то, то на газету, то ще кудись. Да, Миколаївна? Ти у мене взагалі сама востребована жінка Києва. Нам ось дали такі газетки. От так. Так, давайте познімаємо трошки з вами, подивимось на панораму. Ось така панорама з моста відкривається, дуже-дуже красиво. До, до речі, сьогодні людей небагато. Дивіться, як красиво. Ой, красиво. А? Ну, аж дивися. Ось пішохідний мост, поняла, оце. Класно. Як тебе не любити, Києве мій. Так. А ось тут о, камери знімають. Так, це у нас тут, а, там Володимирська гірка. От, а там зараз. Ось дивіться, який гарний фонтан. Щас покажу. Дивіться, який гарний фонтан. Мені дуже подобається. Тут такі рибки на ньому красиві. Отак по кругу рибки такі, так? От. Такий щось він, що він не працює. У дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, це окисле що, латунь? Чи що, що окислена? Чи медь? Медь окисляється? Окисляється, правильно? А латунь? Ну, вряд ли медь. Це може з латуні зроблений. А там он леви які. А зверху не, не можу поняти, що тут. Ну, красивий, мені дуже подобається. Тут дуже гарний парк. Так, зараз ми підемо до, на Володимирську горку, туди підемо вверх. О, там альтанки такі гарні, дивіться, які красиві фонарі, як зроблені гарно. То щось таке, квітки сухі геть, лавочки гарні які. Ну, тут красиво так у парку. Це мені подобається, тут травичка завжди зелененька така. Володимир Великий. Бачиш, його це є. Обгородили, поняла, щоб не це є. Ти поняла, зачем?
Дивіться, яка альтанка красива. Зараз ми підійдемо поближче до неї. О, кра- красива яка верхівочка гарна. Куша. Каркуша горішок смакує. Ну, туди можу. Можу. Каркуша, он ходить, взагалі навіть не боїться. Ходить біля мене. Привіт, Каркуша. Так, ось ми вийшли, йдемо на Андріївський узвіз через алею художників, але щось поки я не бачу художників. Пуста сьогодні алея художників, нема нікого. А так взагалі, як тут стоять художники, тут дуже класно, стільки картин красивих. Поки тільки люди ходять. Ну, побачимо зараз, що на Андріївському узвозі, може, щось там буде. Я тут вже не була дуже-дуже давно. А тут теж дивіться, як гарно вид який. А там вже контрактова, не видно колесо. Колесо огляду. О, видно, приблизила. Далеко, правда, ну, спустимося туди ближче. О, це тут Проня Прокоповна. А як і з ким, як його звали цього? Голофаст, голос, з Голохвастовим тут ось свадьба у них була. Состоявшася свадьба. То е, кіно знімали, то це тут ось в цій церкві знімали. О, це, до речі, ось тут художник стоїть на кінець то. А ну давайте глянемо, що тут красиве яке. Є, що тут є красиве чи нема?
Це дуже гарно.
Що?
З місяцем гарно.
Оце?
Угу.
М. Це моя тема. Ось. Це я ось із мухомором сижу, це Миколаївна коло мене.
Ежики забухали.
Йожики забухали, то мухомор там, там наша тема мухоморна.
Поэтому он же и улыбается, потому
Ось тут ще картини. Зараз покажемо. Оце класне, оці класні, да. Оце красивий, да?
Угу.
Вообще огонь.
З настроєння подоймає.
Ось дивіться. Так, ось, до речі, да. Тут ось інстаграм художника Артмастервен. Так що, кому цікаво, заходьте. Заходьте, дивіться, бо дуже гарні картини малює мужчина. Я вам, мужчина, рекламочку на Ютубі. Ні, оці класні, да, реально? Оці мені сподобались. І тут, а це тут а видно, що це є, що вже у чоловіка друге настроєння є.
Море щось. Оце как аквафотия, що
Под мнением. Ага.
Так. А ось єнот. Лев. О, єноти. Це тут видно, що по цьому ди- животних. Да? Ну, опять же, диви, бачиш, по рі- різні ці є, поняла, як воно називається?
Угу.
Направлення у людини, у художника. Ой, блін. Ін-ін-ін, так. І тут теж картини. О, оце клас. Оці мені подобаються. Отаке мені, да, да, клас. Так, ось ми вийшли на Андріївський узвіз. Тут мені дуже подобається, тут е, старина, стара архітектура, всі будинки старі, брусчатка, дуже класно. Миколаївна он пішла. Тарас, Тарас Григорович Шевченко, щось Тарас зажурений. Так, зараз спускаємося вниз трошки ось. Дивіться, яка старинна архітектура, які старі будинки. Тут, ну, класно, да? Мені тут подобається.
А ну объясни мені, що ти намальовано.
Де?
Ото на стінці.
Ото, типа, жменя. Там три, три отакі во.
А.
Не знаю я. А вон які сови сидять зараз. Прикольно. Ось одна, а ось друга. А ось дивіться, що ми знайшли в дворі, яку красу. Це ми зайшли в двір, а тут яка краса, гляньте. Вообще. Куди ми попали в магазин? Тут така атмосферка, зараз покажу. Тут різні всякі штучки, короче. Ого. Нічого собі. Ці є, даже с- ці є продаються семена. Вон. Офигеть. А що по ціні? тисяча триста, тисяча чотириста.
Ловець снів. А що це за травки? Такі трави. Прикольно, як Ксюха тут?
Ну, що ти смотриш?
Щось в пакетиках. Ну, сушене яблуко. А мухоморів нема у вас сушених, мікродозінгу нема? А, блін, клас. Прикольно. Кальяни. Прикольно. Це ось підставки для благовоній. О, Ксюха, Ксюха, диви, які ці. Глянь. Вообще. Класні які. Та да, тут так ходить роздивлятися, то стільки часу треба, бо все таке класне, стільки всього багато. Шопери вони які. Оце плаття, це моє плаття. З мухомором. Бляха, в такому би б ходила в ліс по мухомори. Ти що? Да. І тут, а тут вообще атмосферка.
Ну, дивися, яку
Все неонове світиться, де?
сумку пропустила.
Де? Шопер який. Чого собі. А тут все неонове світиться, таке все, таке все ух. Так, це бонги. Це курілки, трубки різні. Прикольні, слухай, вообще. О, клас. Гріндери. І теж і трубки різні, курілки. О, які вон подвески. Все таке класно, все така атмосферка. Вообще чудо. А ну ще от того. Сейчас. А воно видно, да, видно на відео буде, як світиться.
Тоже бонги, короче. І великі, і маленькі. І самодельные даже, з, з полімерки вообще. Прикольно. Я даже не знала, що тут магазин такий є. Отак от. Прикольно, классный магаз вообще. Атмосферненько. Очень даже, я скажу. Дивіться, хто сидить. Микола Гоголь. Гоголь Миколка. Це ж він вій писав, ге? Ну, та він це є, нормально, курив нормально, прикурював дядько. Дядько прикурював нормально, бо таке придумай, блін. А, ти поняла, чого біля цього? Це ж біля цього, біля наркоманського магазину. <laughs> А. Так, ось спускаємося вже вниз. О, там пам'ятник Булгакова закритий. Е, Булгаков. Це, це будинок Булгакова, пам'ятка історії. А вон кіт сидить із мастера і Маргарити, щас підемо глянемо. О, о. О, красавчик. Кот, кот бегемот булгаковський із мастера і Маргарити. Треба носик потерти, загадати бажання. Так. І лапку потерти. А хвіст який здоровий. Так, щось тут написано. Ukraine. А, щось кастинг, Саямат. Коротше, то все фігня, Ксюха за...
Як ти знаєш, як кажуть, потру коту лапку, хай у мене будуть бабки.
Що? Потру коту лапку, хай у мене будуть бабки, щоб я сьогодні знайшла сумку інкасаторську. А тут а вон у нього це є. А і надпись «Палай Москва». Ось який гарний малюнок на будинку. Україночка. Пропала Мальвіна, невеста моя, П'єро стоїть, пам'ятник П'єро. Ось який на вікнах старий вітраж, красивий, кстати. От вітраж мені подобається. Знаєш, я як дивлюся на вітраж, я завжди згадую у цей в Судаку, е, е, Генуезька крепость, і там вікна вітраж. Боже, красиво так все було. Блін, ех, звісно, да. Чи попадемо ми тепер колись у Крим, чи ні?
Класно, звісно, там було. Ось який старий будинок. Боже, мені, ну, от це е, п- п- Поділ старий. О, тут, звісно, все, усі будинки старі. Дуже класно. Це ось ми вийшли вже на Контрактову площу. А ну зараз ось покажу ці будівлі теж старі. О, красиво. Це ми на Контрактовій. Колесо огляду.
О, так вона працює.
Працює, воно, Ксюха, постійно працює. Голодаюче Поволжя, як завжди, після прогулянки, за що перекусить у пузату хату. Значить, взяли ми з Ксюхою, зараз скажу, що там. Це шуба, м, вареники з картоплею і булочка така, хлібчик. Значить, чек. Булочка шістнадцять, оселедець під шубою п'ятдесят шість, вареники з картоплею п'ятдесят шість, сто тридцять гривень. А у Ксюхи два сирника, теж шуба і булочка. Де? Скільки у тебе по чеку вийшло?
сто сорок чотири.
А що це в тебе дороге таке?
Сир.
Сирники, ни хрена собі. сімдесят дві гривні сирники.
Два.
Два, два сирники. А сирники, а ну покажи вилку, поклади що-небудь, щоб для сравнення, ніж чи вилку. Зубочистка. Короче, поняли сирники гіганти. Сирники сімдесят два, булочка шістнадцять, оселедець п'ятдесят шість, сто сорок чотири в Оксани. Зараз подхаваємо, підемо далі, короче, гулять. Короче, таке, що, що їли, що, що радіо слухали, да, Ксюха?
Головне, щоб після сиру мені погано не стало. Щось я не подумала наперед.
Ага. Короче, ну народу капець у пузатій хаті. Ну там ціни дуже сильно піднялись, раніше набагато дешевше було.
Гуляємо, ми все гуляємо, ніяк не нагуляємося. Діло в тому, що повітряно, і ми на... додому не можемо попасти, поки повітряна. Тому будемо гуляти до посинення сьогодні. А що тут там? Магаз якийсь? М. Ага. Ось теж старі будинки. О. Ідем, ми йдемо куди? В сторону Річпорта, мабуть.
Тут Дніпро.
До Дніпра, коротше, йдемо до річки. Дивіться, старий будинок, так? І тут ось написано, в цьому будинку у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році перебувала видатна українська письменниця Марко Вовчок. Отак от. Все. Так, зараз підемо вниз, спустимося.
Рибачка?
А?
Рибачка нема тут.
О, ні. Йдемо тепер до музею води, і в нас ось по маршруту дерево бажань. Це ось музей води. Фу, ми вже так геть стомилися, стільки виходили сьогодні. Наверно, увесь Подол обійшли. Ой, це такий музей води. Зараз трохи походимо. Тут, кстати, різні всякі прикольні ці стоять по кругу, там по парку. То зараз походимо, покажемо, що тут є. Бо я тут була вже давно, і, ну, і багато разів, але все одно <clears throat> зайвий раз не буде зайвим. Це, це, мабуть, щось із, із насосної. Щас. Насос, да. Насос двадцять Г Р Т, вісім, потужність чотири тисячі кубів на годину. Ой, боже, захикалась. Воно здоровенне таке, коротше, вище мене ростом. А ось тут десь яка лавочка, поцілунок, так? І зараз ще покажу, там ще щось є. А дерево бажань. Тут просто якийсь дядя поставив свою Теслу під самим цим, то нормально не познімаєш.
Якось, якось так. Коротше, тут курочка так під цим сидить. Яєчки в гніздечку.
Ну там, короче, ціла інструкція.
Да, я знаю. От. І тут різні ось яблучки ще, так? І тут загадують бажання.
Яичком дочесала вже скоро.
До курочки доторкнись, враз багатим опинись. О, зараз курочку трогаю. О, все, я вже багата, поняли? О, тепер далі в гніздо монетку поклади, сім'ю свою зміцни. Де гніздо?
Ось гніздо.
Гніздо, зараз монетку покладемо. Ну, Оксана каже, що це сюди, мабуть. От, монетку поклала, заховала, так? Тепер далі. До яєчок доторкнись, дітьми збагатись. Ні, спасибо, в мене не буду я торкатися. Яблуко потреш, молодість вернеш. О, оце мені да. Молодільні яблуки, це хай якісь на гранати похоже, кстати. Потерла. На пташку подивись, майбутнім щастям надихнись. На пташку, ось пташка. Он пташечка, подивились. І за коріння дерево тримай, батькам віку додавай. Нема вже в мене батьків. Якщо залишити купюру у дуплі, здійсняться бажання великі і малі. Не будемо купюру. Ага, це хтось наклеїв. Поняла? Наклеїв там щось. Якщо залишити, щось друге там написано було. Це хтось наклеїв, глянь, поняла? Вон, хитряки які. Подарунок киянам та гостям міста зробив національний виробник курячих яєць. Дивіться, яке гарне. Бачите, тут зроблено. А ящірка нічого не написано за ящірку. Отаке дерево бажань. І тут ще ось поруч. Тут загадують найзаповітніші бажання, мрійте у вашому житті. І оце ж ця вся інструкція. І тут хтось наклеїв купюру в дуплі. От уже хтось грошей хоче крепко. І ось музей води з другої сторони. Жаба, це, да, гланди, треба терти гланди. Іди три гланди. І загадуй желання. Да ні, ото, да, і треба монетку туди в дирочку кинути. Ага.
Сейчас сяду тогда так и сяду сейчас. Присяду.
Миколаївна зараз всі гроші позакидує. Там кинула, там кинула.
Да нет, ну зараз наскільки.
Я, значит, я забула.
Це ось пам'ятник. Дивіться, бабуся з дідусем. От.
Що там у мене? Це ось їхня історія кохання, дуже цікава. Луїджі та Мокрина. Ось зараз я вам почитаю. Це було у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Він італійський полонений солдат, вона українка, вивезена на примусові роботи. Луїджі Педуто і Мокрина Юрзук познайомилися в австрійському таборі для військовополонених. Разом вони були два роки, їх поєднала та розлучила війна. Луїджі пам'ятатиме українську красуню з ямочки на щоках все життя і знайде її через шістдесят років. Вони зустрінуться у дві тисячі четвертому році в студії програми «Жди меня», щоб розказати всім, що любов більша, ніж відстань, довша за час і сильніша за війну. Отак. А це міст закоханих. Тут на ньому дуже багато замочків, але раніше було ще більше. Я не знаю, навіщо їх пообрізали. Тут весь, увесь міст був у замках. Йдемо вже до метро. Блін, нагулялись, звісно. А це ми зараз, котра зараз година?
Пів п'ятої.
Ага, о пів на шістнадцять тридцять. А виїхали ми з дому, ми в дванадцять, в дванадцять зустрілися.
Двенадцать мы были в
В дванадцять на цьому, на Хрещатикі зустрілися. Зараз це, коротше, всякі ми вилиндали сьогодні. Йдемо вже на метро, бо вже ой, сили нема. Стелла. От, кстати, фонтани раніше до війни отут по ступеньках текли, красиво так було. А оце місце я проходжу завжди з болем в серці, тому що тут дуже багато хлопців наших лежить, загиблих на війні, на цій клятій. І знайомих теж тут дуже багато. Тут просто, тут, я не, тут їх тисячі, мільйони, я не знаю. Кожен прапорець, там просто безкінечно, кожен прапорець це, це загиблий військовий хлопець. Чийсь чоловік, чийсь батько, чийсь син.
Чийсь дідусь, чийсь брат, чийсь побратим. Це просто страх, скільки тут просто безкінечно. Так от завжди в мене мурашки завжди по тілу, все с- стискається, коли я мимо цього місця проходжу. Ой, Боже, зацепила, Боже, чуть не знесла, Господи. Мене вже ноги не несуть. Так воно безкінечно просто все. Да, рожевий он, кстати, каштан теж, бачиш? Це ж у мене на, на углу дома такий. Ти не бачила ні разу? Ні? Дівкам хо- жарко вже.
На ручку вам.
Ландиші. Баба потрошила ліс, блін. Те, що не продасть, викине, понімаєш, що саме інтересне, що занесене в червону книгу все. Я це не розумію. Ну вирви собі бу- букетик додому, якщо ти хочеш. Ти винесла тупо півлісу, блін. Все капець. А потім не продасться, пови- полетить усе в мусорку. Все, прителіпали до метро, зараз додому їдемо.